Ми отримали від Збройних сил України, це просто навіть не десятки, мабуть, сотні задач, які потрібно вирішити шляхом об'єднання якраз IT-спільноти, інженерної спільноти та Збройних сил України. Тут ми хочемо, щоб вони познайомилися один з одним проектами, щоб їх побачили представники державних органів, Рада нацбезпеки і оборони, Збройні сили, Генеральний штаб Міністерства оборони України, щоб вони всі побачили, які є цікаві проекти, яка є цікава молодь, патріотично налаштована. Було більше 1000 заявок. Це було дуже складно відібрати, тому що справді дуже багато було достойних людей, які хотіли прийняти участь в хакатоні. Весь хакатон ділиться на три частини. Перше – це технічна або технологічна. Туди приймали спеціалісти з досвідом програмування або attack defense в кібербезпеці, якогось аналітики даних, аналітики відеопотоків та все, що з цим пов'язано.
Кожна команда має запропонувати якийсь проект, який буде вирішувати ту чи іншу проблему, і, власне, журі будуть оцінювати кінцевий проект, який запропонований, або ідею, яку запропонувала ця команда. Наша команда налічує 5 учасників. Ми всі з одного інституту, представлені офіцерами і курсантами нашого інституту. Ми беремо участь в технічному напрямку, і завдання досить сильно пов'язані з розвідкою з відкритих джерел. Тобто є якась інформація, і, відповідно, треба за допомогою цієї інформації добути щось більше, якось пов'язати його з реальними речами і так далі. І, власне, є деякий опит, досвід роботи, власне, з такими завданнями, тому надіємось на перемогу, як то кажуть.
Ми комерційна організація, і ми з перших днів війни підтримуємо наші спецслужби різні. Зі мною три моїх топових співробітники. І займаємося в основному penetration testing ом, захистом, reverse engineering ом мобільних додатків та захистом 24/7 веб-ресурсів та клаудів. Зараз наша задача якраз взламати конкретні IP-адреси. Тобто взламати і знайти вразливості. Це наш профіль, ми цим займаємось, і я думаю, що завдання досить цікаве.
Другий напрямок – це інформаційно-психологічний. Туди подавались люди більш такі креативщики, креативні агентства, навіть українські, які вигадували, як можна протистояти дезінформації, яку проти нас розгортає Російська Федерація.
Команд в нас є декілька. Команди є з державного сектору і з приватного сектору. Ми їх об'єднали в одне ціле для того, щоб люди могли спілкуватися, обмінюватися досвідом, тому що у команд дуже різний бекграунд, дуже різні професійні навички, різні експерти в командах беруть участь. Відповідно, тому ми їх вирішили всі зібрати в одну залу задля ефективності, задля того, щоб різний досвід зробив певну магію в одній кімнаті. Так, коли розумні люди збираються в одній кімнаті, відбувається магія.
Третє – це юридично-технологічно, скажімо так.
Ми зараз, відповідно до там завдань, які нам були поставлені, ми зараз розробляємо концепції, декілька, того, як можуть бути представлена взаємодія цивільного і державного сектору в майбутньому для підтримки обороноздатності, кіберобороноздатності країни і залучення цивільних IT-спеціалістів, кіберспеціалістів для оборони держави і взаємодії з державою, щоб це працювало.
У нас є зараз транзитний закон, який прийнятий про активну протидію у кіберпросторі. Тобто нарешті ми прийняли закон про активну протидію у кіберпросторі. Да? Але там є юридичні моменти, бо всі ті, хто проводять кібероперації, спецоперації в кіберпросторі країни-агресора, да, вони повинні бути комбатантами, повинні бути захищені. Те, про що я сказав, бо Росія достатньо підступна країна. Вона збирає всю інформацію про наших фахівців і вже на міжнародному рівні вона пред'являє вже претензії України, що там Україна її атакує. Тому ми повинні зробити величезні такі, знаєте, зміни до цього законодавства.
Так само, як на полі бою б'ються наші воїни, так само кібервоїни б'ються на всьому фронті. Для нас дуже важливо підтримувати такі заходи. Більш того, в таких заходах відкривається дуже багато тих людей, тих компаній, які мають можливості, скажімо так, про себе заявити, от, довести, що вони є кращі з найкращих не тільки на території нашої країни, але й у світі. Кібервійна, я вам поясню, як це так. Дивіться, от мені сьогодні, от, на мій телефон зранку з американського номера от, було певне повідомлення. От, нібито мені телефонували з Нью-Йорка. Це російські пранкери, от, це люди, які займаються от, певними речами от, в цьому просторі, от, які намагалися зі мною як з офіційною особою вести певні процеси. Вважати, що воно замикається на якомусь єдиному сегменті, ми не можемо. Життя стає цифрове, цифра стає домінантою взагалі в світі. Маємо на увазі, що маємо захищатися, більш того, при необхідності маємо обов'язково нападати.
Настільки багато цікавих проєктів, настільки багато потужних команд, настільки багато спеціалістів залучених. Всі хочуть допомогти. Всі реально приймають участь в тому, щоб зробити кібербезпеку України потужною і дуже захищеною. Тому результат очікується в реалізації тих проєктів, які будуть, і тих завдань, які поставлені перед фахівцями на хакатоні.
Слава Україні! Слава героям ЗСУ! Слава нації! Перемоги! Україна! Понад усе!